Нових фактів по, по області я би хотів все-таки певну тенденцію вам продемонструвати. Це стосується тих дільничних комісій, які за різними мотивами не поставили, не проштампували виборчі бюлетені навпроти вибувших кандидатів або партій. Це у нас є, наприклад, округ сто шістдесят шість, село Майдан, Гусятинський район. Той же округ, село Теклівка, Гусятинський район, село Тудорів, Гусятинський район, село Котівка, Гусятинський район. Далі, сто шістдесят четвертий округ, село Сура, Шумський район, село Кордишів, Шумський район, село Бірки, Шумський район. Далі, село, село Бодаки, Збаражський район, село Гніздичне, Збаражський район, село Боложівка, Шумський район, село Великі Кусківці, Лановецький район, село Котюжино, Збаражський район і село Андрушівка, Шумський район. А десь у нас е, фігурує декілька районів, я ще раз їх повторюю для того, щоб воно десь відклалося в пам'яті. Гусятинський, Зборівський, Шумський, Збаражський і Лановецький. Шумський, Лановецький, Гусятинський і Збаражський. Ну, я думаю, що коли ми все-таки побачимо результати виборів на, по області і згодом на підсумковому засіданні нашої тимчасової контрольної комісії з питань запобігання фальсифікацій волевиявлення, ми, напевно, проаналізуємо вже детальніше, глибше цю тенденцію. Але вона все-таки викликає запитання, чи це все-таки спланована певним чином кампанія, чи це дійсно настільки неякісно було підібрано членів Д В К, голів особливо Д В К і також їхніх заступників та секретарів. Хочу вам сказати, що по Україні також відсутні штампи або інакше, або ставляться штампи навпроти партії «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Волинській області, Київській області, Луганській області, Полтавській області, Донецькій області, Дніпропетровській області, Черкаській області, Хмельницькій області, Харківській області, Рівненській області та місті Києві. От така десь тенденція, яка має відображення в нашій області. Наступне, ну, знову ж таки, треба сказати, що з моменту нашої попередньої зустрічі тільки десь дрібні зауваження, дрібні порушення, які відбувалися на, на дільничних комісіях. З такого, що ну, заслуговує на увагу, це застосування ручки, яка висихає або зникає напис в селі Пишківці Бучацького району.
Висихає.
Ну, це також повтор певної технології, яка була застосована в Одесі, а також в Івано-Франківській області в Делятині.
Що, що собою являє ця технологія? Для, для чого це робиться?
Ну, тобто пропадає ручка, залишається в кабінці для голосування, ручка, яка потім висихає і не залишає за собою слід. Е, Всі інші порушення, вони носять такий дрібний характер і не мають суттєвого впливу на а, виборчий процес. Хотілося б також е, сказати, що е, також м, знайшли тенденцію, що спостерігачі або члени Д В К е, починають оформлю- оформляти акти про, е, скажімо, порушення, але їх не підписують, не, е, відповідно не вносять їх е, на розгляд дільничної комісії, таке інше. Зрозуміло, що десь централізоване керівництво очікує перший аналіз, щоб відчути ди- динаміку, як проходить голосування, щоб дати команду централізовану, як діяти далі. Думаю, що розгорнеться най, найбільш цікава, е, етап найбільш цікавий вже на окружних виборчих комісіях.